Уявіть рослини, що майже не хворіють, а плоди приносять найсмачніші. Чому такі не ростуть на моїй ділянці, запитаєте ви? Можливо, тому що ви про них не знали. Тож увага, правила вдалого вибору сортів підкаже Ян Іванишин.
Ви тільки подивіться, як йому смакує. Садівник-дослідник Сергій Коженевський впевнений, немає нічого кращого, як дегустація щойно зірваних плодів просто на ділянці. Тим паче, якщо це не просто персик, а топ-світ – один з найсмачніших сортів, якого не знайти ані в магазинах, ані на ринках України. А от виростити самому цілком під силу. Проте все по черзі. Трохи більше як місяць тому ми побували на ділянці садовода-науковця Олександра Андращука. Він погодився лише для глядачів Інтера вперше показати рослини найновішої селекції. Черга на їхні саджанці вже розписана на роки. І перші з них – червонолисті нектарини. Вони принципово нові, навіть ще не зареєстровані.
Ті, які мають оці червоне забарвлення, ці пігменти, вони, як правило, стійкіші до кучерявості, вони, як правило, стійкіші до морозу.
М'якоть таких нектаринів кремова, а смак дегустатори оцінили в п'ять балів із п'яти можливих. А ось іще одна унікальна рослина, яку можна зустріти лише в цьому розсаднику. Уявіть, в неї навіть немає назви. Тому науковці це дерево називають так: мама слива, тато персик. От такий гібрид. Головне правило Олександра – дерева мають бути не лише добре адаптовані до нашого клімату, але й давати смачні плоди. Інакше навіщо їх тоді вирощувати? Це ж стосується і решта видів і сортів. Досить часто буває так: купили рослину, посадили, виросла, казна що, і гроші втратили, і час на вирощування. Тому рослини треба купувати лише у перевірених садових центрах. І краще це робити наступним чином. Побачили рослину, яка сподобалась, скуштували плід, засмакувало? Оце і є вірний вибір. Саме такій рослині місце на вашій ділянці. Минув час, і от ми знову в розсаднику Олександра. Цього разу для того, щоб подивитися плантацію персиків, які він адаптував до умов порівняно холодної Київщини та зробив стійкими до хвороб.
В другій половині вегетації листя починає червоніти, причому воно не осипається масово, це не хвороба, просто воно стає, набуває декоративності.
З листям зрозуміло, а плоди?
Він достигає уже наприкінці червня в умовах Київщини. Плоди досить цікаві, смачні, і я думаю, що є такі, от, вони досить стійкі до кучерявості, що немало важливо. Я думаю, що в цього сорту в майбутньому є потенціал.
А от наш садовий експерт звернув увагу на інший не менш цікавий сорт – це твердом'ясі персики.
Благодаря этому они могут быть транспортируемы на большие расстояния и не будут Портиться. Настолько твердая у него мякоть, вот, что разломить его представляет большую сложность.
Водночас вони дуже соковиті та солодкі.
И сейчас на Киевщине мы имеем не только персики, но мы имеем и абрикосы, и другие южные плоды, двадцать лет о которых мы не могли бы даже об этом мечтать.
А ще виноград, майже півсотні сортів, кожен з яких теж можна спробувати та висадити в себе на ділянці. І все це сьогодні доступно кожному садівникові, були б лише бажання та сили доглядати за рослинами.